Дитячий одяг, десять кілограм, перший та другий сорт, вісімсот гривень. Друзі, десять кілограм дитячого одягу. Є дуже класні комбінезони такі, тепленькі, ейч енд ем. За вісімсот гривень це просто. Ну і попадаються такі простенькі якісь базові речі, маленькі розміри, буквально від нуля і до чотирнадцяти років, і на хлопчика, і на дівчинку. Тут є дуже класний, зараз вам покажу костюмчик. Такі штанці на зав'язочку. Далі тут є такі пісочні трусики. Такі вже дві пари, більших трошки штанців. Далі чоловічок такий флісовий. Дивіться, яка класна, вообще, який малюночок, супер. Мені так подобається, бо дитячі речі взагалі дивилася і дивилася. Такий на дівчинку тренч, шість, шість-три місяці, три-шість місяців. Далі такий комбінезон, щось по типу лижній, дитячий. Далі у нас такий сіренький, класний, на хлопчика. Може бути і на дівчинку. Тут динозаврик намальований. Далі такий у нас є зимовий комбінезон. Тут з, аж до ніжки. Зараз швиденько скажу вам розмір, зорієнтую. вісімдесят пише. Далі ми тут не знаємо, чи це гарбуз, чи це морквочка. Напишіть, будь ласка, нам в коментарі. Він від ейч енд ем. Далі такий на дівчинку комбінезон рожевий, на двох замочках. Розмір не скажу, бо він десь там, напевне, далеко-далеко. Футболочка така класна, літня. Ще раз повторюю, що тут і на хлопчика, і на дівчинку від нуля і до чотирнадцяти років. Пишіть нам в коментарі, кому сподобався цей лотик і хоче його собі купити, пишіть в коментарі. Такий, я знову забула, як воно називається, панчо. Будь ласка, пишіть нам в коментарі, якщо вам сподобалося. З вами наш менеджер обов'язково зв'яжеться. Буквально нова, зовсім немає слідів ноші-, носіння. Бачите, рукавчики, зовсім нова кофточка. І ще я разочок вам нагадую, що це перший плюс другий, перший плюс другий сорт, вісімсот гривень, десять кілограм одягу. Дивіться, який класний, зовсім немає слідів носіння на деяких речах, звісно. Бо це ж треба ще враховувати, що це, це в нас Зара. Це ще треба враховувати, що це перший плюс другий сорт. Далі у нас є таке платічко. Тут ще дуже багато одягу. Дуже багато. Е, зараз вам покажу останню позицію. Це я буквально перших два вибрала отаких. Я вибрала тільки перших два, а тут ще є три таких. Тобто десять кілограм дитячого одягу за вісімсот гривень. Пишіть, будь ласка.